Ви ніколи не задумали, чому мілінялом, тобто нам з вами настільки важче жити це життя ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в ері де все переросло в цифрову реальність і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато вікон. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути світу, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опинаємо світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію. Змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати, все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень, максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопки в телефоні, взагалі хто що захоче, і так далі, розумієте? І виходить, що нас, не з вами, хоча більшість, от якщо ви мого віку, ви зеленіали, Тобто ви і там, і там, от ви на двох стулях, типу так стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам. Но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, не буде друзів толком. Да? Ми будемо більше це, спілкуватися по телефону. І нас це сильно газета, тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що Треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. Вони реально ну по-своєму не щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити, ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. І коли ми опинилися в цьому світі, то дуже багато насправді можна. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там см, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. Да? От, Але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепитися і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили в цьому світі, і вони приспособлені. О, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитися як зумір створюють свої тіктоки чи соцмережі вони там адаптуються за декілька секунд бо у них не того що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі бо вони народили світі що у них нема противо'ясу тобто у них немає дисонансу. вони бачать як цей світ працює він по факту створений разом з ними цей новий світ і вони дуже швидко в нам адаптувались а нам приходиться такими важкими дуже кроками входити поняли в цей світ смирятися з ним ну да все помінялось ладно ми будемо жити так і за цього у нас дуже багато депресій дуже багато тривоги і от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам, нам мільяніалом нав'язувало, де як нас намагалися якомусь контролі держати, ну що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Вони величепу, виявили, що не треба всіх подану лінійку рівня, як в школі було. Чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам, і жінкам, там плюс-мінус віку, хто виховується старої школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо в принципі відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон цього світу.